9:30. На вході до Митницького пляжу табличка «Купатися заборонено». На самому ж березі жодного відпочивальника. Але не через заборону, а тому, що погода не сприяє, розповідає начальник дільниці пляжів комунального підприємства «Благоустрій» Володимир Сухомудренко. Хоча, додає, від початку дії заборони охочих поплавати було чимало.
Вони навіть і не розходилися навіть під час встановлення цих знаків.
Щойно розвиднюється, з'являються перші відпочивальники. Черкасець Віктор Тараненко каже, приходить сюди щодня. Про заборону, говорить, не чув та купатися буде все одно.
Конечно. После занятий водной процедуры. Ну, я постоянно купаюсь, осенью, зимой даже.
Купаюся сам і дітям не забороняю, розповідає черкасець Володимир Мулик. На пляж прийшов із двома синами. Каже, про заборону знає та на неї не зважає.
Не знайшли ми цієї корони в свій час. Перехворіли, але не бачили, яка вона. Переплавали, але не бачили, які ці вібріони. Так що, чесно кажучи, жили ми в природі, будемо жити в природі.
Не лякає наявність мікроорганізмів у воді і рибалок. Пан Віктор каже, у це взагалі не вірить.
Ні, не боюсь. Тим більше, що я ж її сиру не їм. Жарим, варим. Нас багато чого розказують, але не все правда.
Рибалити ні, не боїмося. Це ж не купатися. Купатися ні. Якщо заборонено, то не треба.
За словами начальника дільниці пляжів, попереджувальні знаки встановлені і є в наявності інформація про результат аналізу води. Решта, каже, залежить від відповідальності кожного.
Фізично ми не маємо права заборонити купатися, і робота, в принципі, заключається в роз'яснювальній роботі, власне, і виставленням знаків попередження. Хто береже своє здоров'я, шукають інші місця для відпочинку, хто ні, або ліньки, то приходять та купаються.
За словами завідувачки відділу епіднагляду обласного центру контролю та профілактики хвороб Світлани Нікітюк, нехтувати рекомендаціями не слід.
Що це за збудник? Це не є збудником холери, це холероподібний вібріон, як я вже сказала, але він може викликати гострі кишкові інфекції.
Якщо вже людина і купається, говорить жінка, то слід дотримуватися певних правил.
Не заглатували воду, для пиття використовували лише бутильовану воду гарантованої якості, не мили річковою водою, там, зрештою, овочі, фрукти.
Наталія Старинець, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.